Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розглянемо, як завжди, що ж у нас твориться на ринку, куди ж у нас піде ціна біткоїна далі. Ми бачимо, вирвались прям дуже сильно, пробили сорок вісім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять доларів рівень і пішли вище. Але перед тим ми почнемо, як завжди, не забуваємо вліпити лайкос цьому відео, підписатись на цей канал і написати якийсь комент. Так, друзі, що ж у нас сталося за ці дні? У нас біточок вирвався дуже сильно, вище вирвався, і ми зараз вийшли, пробили все ж таки рівень сорок вісім тисяч двісті доларів. Ми пробили його і вище вийшли нього. Це дуже-дуже круто. Зараз що ж у нас треба чекати? Нам потрібно закріпитися вище нього, не впасти нижче. Головне не впасти нижче, тоді можна поговорити про продовження цього такого восходящого тренду вплоть до п'ятдесяти двох тисяч доларів. Я думав все ж таки, що ми будемо падіння. Зараз говорити про падіння уже тридцять три тисячі доларів, можливо, можна і забути про нього швидше за все, що, можливо, ми не дадуть нам вже такі ціни. Но, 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 не будемо, то скажемо, як всі, не будемо вже кричати, що вже to the moon сто тисяч доларів буде. Всяке може бути. Можемо і дати і тридцять тисяч доларів, всяке може бути, може загнати багато людей. І коли нам дадуть тридцять тисяч доларів, всі скажуть, що це вже скам, і люди знову повірять в десять тисяч доларів. Всяке може бути, но ми будемо дивитись на картину більш реалістичніше, куди ж у нас рухається ціна біткоїна і що ж у нас може бути далі. Так, е- цілі зараз у нас п'ятдесят дві тисячі доларів. Зараз нам потрібно подивитися, чи ми дійдемо до нього і що скаже цей рівень. Якщо ми закріплюємося, не знаю яким образом, закріплюємося вище п'ятдесяти двох тисяч доларів, наступна ціль це вже all, майже all-time high. Ще ось тут є невеличкий шістдесят чотири п'ятсот і шістдесят дев'ять тисяч доларів уже наступно. Тобто ми, якщо закріплюємося вище п'ятдесяти двох тисяч доларів зараз, у нас відкриваються цілі до all-time high. То саме, як і по ес енд пі. По ес енд пі ми вже обновили all-time high і пішли вище. Це також є таким тригером, що у нас підтягується біток також за ним. І у нас Ціна також відростає, дуже, дуже, досить позитивно на це реагує, що біток, що вся фонда реагує позитивно, ес енд пі все ж таки пішов вище свого вже all-time high. Так, друзі, не забуду ще вам таку невеличку рекламку. Підписуємося на наш трейдинговий чат. Залітайте, забирайте з нами наш профіт. Друзі, зараз ми сидимо в лонгу по атому, будемо дивитися. Бачимо, вчора ми заходили по лінку. Також торгуємо досить багато, в нас є, небагато наших людей, але ми досить багато торгуємо. Хто не знає щось, ми підказуємо йому. Тому, друзі, залітаємо по силочці в описі, проходимо реєстрацію і долучаємося в наш закритий трейдинговий чат. Забирайте з нами наш профіт. Друзі, хто буде рухати, як не ми, цю індустрію? Забирайте свій профіт. Я ще буду створюю спотовий, так скажемо, ви будете мати загалом і доступ до трейдингу, і до спотового чату, коли зареєструєтесь чи туди, чи туди. Ну, друзі, по силочці в описі залітаємо, забираємо. Сьогодні також у нас вийде індекс споживчих цін у США. Дуже серйозно, так скажемо, подивимося, що у нас до інфляції, що ж у нас. У нас був, е, предыдущий у нас був три і чотири, ваш попередній, і прогноз у нас два і дев'ять. два і дев'ять інфляція, якщо в нас буде, це буде прям дуже мега позитивно. Мега позитивний, так скажемо, сигнал на ринку. Я думаю, ринки відреагують дуже позитивно на це. Тобто у нас шістнадцять тридцять вийдуть ці дані, будемо дуже сильно просто за цим наблюдати, тому що ціна буде сильно реагувати, я думаю, на ці дані. Так, далі. NASDAQ. Де той NASDAQ? Чекайте секунду. NASDAQ. Та-та-та-тан. Та ви не можу знайти його. NASDAQ, NASDAQ, NASDAQ. Не можу знайти. О, NASDAQ. Так, NASDAQ у нас також перебив all-time high. Тоже перебив all-time high. Назад не вертається. Бачимо, були корекції, корекції, но ми не вернулися. Ми вже були вище вісімнадцяти тисяч доларів. Це прям мега круто для NASDAQ. Е, ростемо, не зупиняємося, підростаємо. Е, ринки ростуть, будемо дивитися, що буде далі. Нам головне ціль по NASDAQ не вийти нижче all-time high, або ще, в принципі, можемо його пробити, але головне не піти нижче п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Якщо підемо нижче, тоді можна говорити про подальше падіння. Зараз поки що прям все дуже круто виглядає.
Так, давайте ще якісь монетки, давайте ефір. Що у нас по ефіру? Ефір просто ракетуліна, летить, летить. Зараз йдемо знов штурмувати рівень дві тисячі сімсот. Зараз, якщо буде закріплення вище нього, тоді можна розглядати непоганий такий лонг. І тут уже цілі прям дуже перспектива така. Це у нас перша ціль три тисячі двісті доларів і наступна ціль це три тисячі шістсот. От сюди, якщо зайдемо і закріпимо це вище, тоді можна говорити вже про також all-time high. Но ви розумієте, потрібно, щоб біток вийшов вище п'ятдесяти двох тисяч доларів, тому треба дуже сильно за цим наблюдати. Якщо біток буде виходити вище п'ятдесяти двох, тоді можна говорити про перебиття ефіром all-time high. Так, домінація у нас зараз дуже сильно виросла, але зараз починає потихеньку, потихеньку падати. Бачимо, ми вже в такому прям тут дуже сильно розпили, були п'ятдесят чотири відсотки, просто двома свічками вниз до п'ятдесяти відсотків. І у нас біточок накопичується, гроші залітають. У нас вже е, продажі е, Grayscale у нас вже менші. У нас BlackRock, тобто BlackRock почав переважати продажі Grayscale, і тепер уже у нас де позитивний приток грошей в е, спотовий біткоін і ті еф. Тепер у нас ще проскакують новини, що у нас в Гонконгу хочуть одобрити спотовий і ті еф, а якщо в Гонконгу одобрять, це вже буде ближче до Китаю, і вже незабаром, я думаю, що і в Китаї одобрять і ті еф, і у нас буде дуже серйозний булран. Тому, друзі, ще раз нагадую, закупляйтесь на спот. Фьючі — це класно, можна поспекулювати, поторгувати, но на споті основа це спот. Я буду пояснювати в кожному відео, вам тлумачити в голову, вбивати. Скупіть на спот. Я розумію, що класно заробити там в моменті там сто, двісті, п'ятсот доларів з фьючів, але ви не заробите більше, ніж на споті. Якщо ви закупилися на спот, на, там, хай буде на тисячу доларів, ви все рівно закупилися і вам без різниці, чи біток паде, чи росте. Ну, вам без різниці. Ви собі купили, ціль поставили, там, наприклад, сто тисяч доларів по біткоїну. Ви сидите і чилите, просто собі п'єте, так скажімо, чайочок і просто відпочиваєте, і навіть ні на що не зважаєте. Біток впав, там, блін, ви купили по п'ятнадцять тисяч, він впав на десять, вам без різниці. Маєте кеш, докупили, ще доусреднили позицію, і прям шикарна позиція у вас, і ви сидите собі чилите. Тому, друзі, закупляйте на спот. Фьючі це класно, но основа це спот. Ще раз вам буду нагадувати і нагадувати кожному відео. Так.
То що у нас по Aave? Я трішки прикупив даного токена, я прикупив вже його, потихеньку буду його накопичувати. Е, дуже крутий проект, я би радив вам його переглянути. Бачимо, був у нас нисходящий ось такий тренд. У нас йде накопичення, вже дуже довго накопичення у нас йде. Так, зараз глянемо, скільки у нас накопичення. Так, з, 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 з дев'ятнадцятого місяць, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, ми вже більше як рік в накопиченні. Оце все, це все накопичення. Тобто у нас був нисходящий тренд і це все накопичення. Зараз ми вже потихеньку починаємо розвертатись. Зараз у нас це також накопичення до цього всього. Зараз можна навіть отак краще буде намалювати, щоб ви зрозуміли. Так, не це. О. Оце все, це все накопичення. Оце все накопичення. Після чого, як ми вже вирвемось вище цього накопичення, бачимо, тут вже не так дають, але вихід вище, у нас вже ціна не вернеться сюди. Тому, друзі, також це у нас проект, який е, буде тісно співпрацювати в токенізації активів. Сам по собі проект дуже крутий, досить велика екосистема, тому це у нас DeFi проект. Тому, друзі, придивіться в свій портфель даний проект, мені він дуже-дуже подобається. Старічок такий вже, він у нас з двадцять першого, ну не такий старий, ні, він вроді довше у нас від двадцять першого року, ну коротше, не суть важливо, дуже крутий проект. Так, далі ще якийсь проект такий зараз розглянемо. Так, давайте Соланку. Соланка просто ракетуліна, всі говорили, блогери з каміна, все зіскамиться Солана. У нас вона буде коштувати ноль, все, все, всі, всі продають, <laughs> ніхто не хотів її купляти, а ми її купляли ось тут. У мене середня точка входу була тридцять доларів, тридцять чи тридцять три долара, ось десь в цьому районі в мене була середня моя точка входу. Всі кричали, що все, вона буде коштувати, особливо коли у нас вийшов е, ці Alameda Research, вони сказали, що будуть все продавати. У нас ціна ось тут, так скажемо, у нас буде дискаунт, і ми провалилися ще нижче, і всі кричали, що все, Solana буде коштувати нуль центів, нуль копійок.
Тому зараз у нас Соланка дуже круто виглядає, уже ми йдемо до зони сто сорок доларів. При закріпленні зони сто сорок доларів зараз навіть не думайте її продавати, лишіть її. Якщо ви її купили, навіть не думайте чіпати її, чекайте вище. Вона, я думаю, з відсотків дев'яносто дев'ять і дев'ять, що ми обновимо свій all-time high на цьому бичому ринку. Цілі по ній я вже тут накреслював, це п'ятсот тисяч доларів по даному токену. Тому будемо дуже пристально наблюдати. Я, можливо, ось тут я її не буду по двісті доларів навіть чіпати. Швидше за все, що я буду продавати свої цілі, буду трошки повище переносити. І буду практично продавати її десь по тисячі доларів. Будемо бачити, прям перспективи в ній дуже-дуже великі є. В Solana, особливо Solana Mobile, вони зараз випустили. Ну, прям екосистема дуже велика і дуже круто розвивається. Давайте Helium також, вони співпрацюють з у нас з Соланкою. Я його трішки маю, на жаль, я тут не прикупив даний проект, я купив його десь по чотири-п'ять доларів, його я десь купляв, десь отут я його купляв. Він провалився до півтора долара. І тут я, на жаль, його не купив, я купив його інші проекти. По-перше, було трошки страшно тут купляти, прям він дуже сильно впав. По-друге, ну, я його купив повище, але нічого страшного, я частинку його маю. Зараз у нас делістинги на Binance немає, але я думаю, що його рано чи пізно скоро повернуть на біржу навіть Binance. Так, Near Protocol. Near Protocol у нас дуже круто вийшов також. Був такий несходящий тренд у нас. Прям, дивіться. Отакий несходящий тренд. Бах, вирвалися. Бах-бах-бах, ретест і вже назад не вернемося. Все, нас вже не дадуть ці, ці нижні такі дуже смачні ціни по долару, по два долара. У нас вже не дадуть вже все. У нас вийшли за даний рівень і у нас назад вже не повернуться. Так, давайте ще якийсь проект. Та-та-тан, та-та-тан, ще які, що ви тут таке розглянути. Давайте, давайте, давайте Ада Cardano. Давайте Cardano подивимося, що у нас по Cardano, що ж у нас він показує. Так, Cardano у нас вирвався, дуже непогано виглядає. У нас була досить хороша така серйозна корекція. Бачимо, ми були і три цента, але це двадцятий рік, так, не сюди, от сюди.
Так, пік у нас був три долара. Самий низ у нас був двадцять чотири центи, вже п'ятдесят п'ять центів. Даний проект у мене ще стоїть з того року, з, з того булрану, я його так і не продавав і навіть зараз не докупляв його. У мене трошки інші проекти є, але в моєму, так скажемо, портфелі на закупку, я думаю, що його трішки можна буде добрати. Тому, друзі, не забуваємо, як завжди, підписуватись на цей канал. Кому сподобалось це відео, влупити жирнючий лайкос йому і написати хороший коментос. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па.